Таро-прогноз для кожного знаку зодіаку на затемнення сьомого вересня. Це буде повне місячне затемнення, звісно, емоційно дуже всіх зачепить, але подивимося, що відбувається у кожного знаку зодіаку в житті. І почнемо ми з овнів. Овни. Тут, знаєте, відчуття, що тягнеш на собі абсолютно все, що потрібно все контролювати. Це карта підвищеного контролю і карта такого фокусу, розфокусу, я б сказала, на різних справах. Тому може з'явитися настільки інтенсивний рух подій і ситуацій, що просто буде захоплювати кожну сферу життя і без вашої участі буде просто неможливо рухатися далі. Карта каже, що під вашим контролем будуть рухатися справи, а також те, що ви їх контролюєте, це вже хороші новини. І втручання, відповідальність у кожну тему, яка буде зараз до вас приходити, буде необхідним. Тобто уникнути лишніх зобов'язань практично нереально. Телець. У тельців карта вибору. Карта більше такого вибору, яке рішення прийняти. Це більше карта прийняття остаточного рішення. Таких карт в колоді The Muse е, взагалі лише чотири, і вони зазвичай говорять про те, що ці карти горизонтальні, так? Вони говорять про те, що треба перестати рухатись бездумно, а пора зупинитися та вибрати новий шлях. Тому дуже важливо, аби ви відчули, що є новизною для вас, чимось нетиповим та виходом із зони комфорту, бо саме туди варто буде йти і такий вибір прийняти. Близнюки. У близнюків карта швидкого, рвучкого прогресу, прориву, врешті якась справа зрушиться з місця. Для когось це буде покупка нового автомобілю. Також ця карта дуже матеріальна в плані відчуття, що швидко зрушуються справи, приносять прибуток. Це карта швидкого продажу. І е, особливо тих речей, які дуже довго десь залежалися. Ви хотіли щось придбати, то зараз можете дуже різко теж захотіти щось придбати. Карта впряму шопінгу, грошей, надходжень, вигідних е, таких маніпуляцій грошима, а також просто подарунків навіть. Раки. У раків карта далеких перспектив горизонтів і, власне, перших кроків до досягнення своєї великої мрії. Насправді, ця карта також дуже часто говорить про визначеність і курс, який ви бачите. Якщо ви вже там давно втратили якусь там велику ціль і перспективу, знаєте, ніби не бачите світла в кінці тунелю, зараз з'явиться це. Це також карта рішення. І карта врешті, коли дає вона вам знак, що ви на правильному шляху. Тому те, що зараз для вас стає як такою зіркою в небі, хочеться йти, хочеться спрямувати, це шлях, куди вам варто вкладати свої ресурси. І, до речі, про ресурси. Це те, що вас фокусує, не витрачати ані енергію, ані гроші, ані свій час на щось, що не відповідає оцій вашій цілі. Це карта фокусу, що потрібно сфокусуватися на тільки своїх інтересах також. Така егоїстична трошки ще версія поведінки. Лев.
У левів карта фокусу на своїх цінностях. Може, хтось буде виборювати свої якісь права на певну власність, боротись за свої навіть власні кордони. Це карта такого чіткого окреслення, що моє, а що чуже, що я візьму собі і нікому не віддам. Карта часто говорить про те, що ви десь будете дуже зафокусовані на збереженні своїх матеріальних цінностей, можливо, своїх прав на, на якусь власність. І також карта дуже чітко говорить про те, що ви зараз тримаєтесь за фінанси, і можлива ситуація, в якій вони вам знадобляться, ваші накопичення, те, що ви тримаєте, ну, буквально вдома, в сейфі, у себе, от десь там ваша заначка, вона зараз може вам знадобитись. Діви. У дів карта довгострокового результату, який врешті дає. Це карта виношування довгої цілі, яка нарешті реалізується. Для дів взагалі цей коридор затемнень особливий астрологічно, так? Але тут карта в підтвердження, що зараз те, що давно до чого йшлось, зараз отримує свій кармічний розв'язок. І це карта, коли видимий результат ви отримуєте на руки. По факту ваші дії винагороджуються, ваші вкладення суттєво приносять такий видимий результат, от до чого це все йшло. Тобто ви бачите якби кармічний наслідок ваших попередніх дій, а також дій людей саме по відношенню до вас. Тобто ви бачите ніби, це такий, така карта результату та відплати. Тобто, по факту, чіткого результату того, до чого ви довго вже йшли. Можливо, ви навіть не здогадувалися, що цей результ... це приведе зараз до результату. Він ніби вас, вам, це такий здача екзамену, як же ж попередній період ви справились кармічно з ним. Терези. Ох, у Терезів карта документів, підтвердження своїх, власне, якихось документальних прав, прав на свою, на своє там слово, для когось це започаткування чогось, реєстрація чогось, на своє ім'я, це і зазіхання на ім'я, це і зміна прізвищ, наприклад, чи імені, це псевдоніми, це те, що на вас оформляються певні документи, те, що вам по закону до вас вертається, карта справедливого повернення кармічних боргів. Карта, яка вказує на те, що те, що зараз відбувається, воно суттєве, кармічне, вагоме, і це пов'язано з юридичним оформленням на вас чогось, або, може, ви прощаєтесь з якоюсь борговою ямою, з якимось кредитом його завершуєте, закриваєте. А можливо, вам просто довиплатять те, на що ви давно розраховуєте або просите. Це карта оформлень документальних, може, ви давно щось оформляли, якесь громадянство, якийсь документ, десь чекали якоїсь довідки, і ось це все зараз приходить саме на затемнення. Вау! Скорпіони. Скорпіони.
Це карта нового, що ви бачите, що, по-перше, це карта завершення складного етапу і початку в цій же справі, яка приносила неприємності, нарешті світлого такого починання. По факту може розв'язатися якийсь конфлікт, який був дуже давно. Може врешті прийти рішення по справі, яка тяглася дуже довго. І це карта таких великих надій, перспектив, нових горизонтів і розширення своїх знань, навиків, можливостей, бачення світу в більш позитивних фарбах і взагалі бачення нарешті перспективи, до чого все йде. Тобто це як карта постановки нової цілі, яка дуже надихає та мотивує. Стрільці. У стрільців. От оце матеріальна карта. Це карта вибору, куди вкласти гроші, як їх відправити. Це карта фінансових затрат і фінансової метушні, такої зосередженої на якихось дрібних організаційних питаннях про гроші. Гроші невеликі, але гроші, які ви зараз або вкладаєте, або інвестуєте, або кудись передаєте, пересилаєте. Ви з цим, з цим у вас зараз пов'язаний. І, до речі, це може бути не тільки гроші, а певні якісь фінансові матеріальні блага. Тобто, можливо, у вас йдуть якісь бартерні зараз е, справи, е, те щось таке ви обмінюєте щось на інше, якісь товари можете міняти, може те, що у вас є, ви намагаєтесь продати і купити щось альтернативне або нове. Взагалі карта говорить про матеріальні цінності, які зараз на побутовому рівні потребують вашої такої участі в організації, аби отримати гроші, е, передати гроші або якось ними обмінятися. Дуже цікава карта. Козиріг. У козирогів це карта мрій, надій, швидких планів, нових горизонтів і часто поїздок. Тому можете кудись вирушити, кудись зібратися, щось вас може захопити як ідея і різко ви її втілите. Це карта дуже організованої людини, яка на імпульсі, амбіціях та емоції здатна втілити своє бажання дуже стрімко, швидко і знайти всі обставини. І, власне, на затемнення вони вам будуть допомагати все реалізувати. Водолії. У водоліїв карта мозгового штурму. Я цю карту часто називаю боротьба з вітряними мельницями або зі своїми страхами та думками в голові. Це карта про внутрішні обмеження, які ви помітите, що ви кудись не хочете йти, самі знайдете собі відговорку, що ви щось не хочете починати, кудись з кимось взаємодіяти. Це карта признання, що є страх. Карта зізнання, що це е, те, що вам зараз заважає, воно більше залежить від вас, тобто більше у вас в голові, чим реально може здійснитись. Карта ревнощів, карта претензій, карта дорікань, карта е, психоаналізу, а також карта самонакруту. Тому стан може бути такий, ніби важка голова. Але пам'ятайте, що це від вас залежить, це ви контролюєте, наскільки ви себе перевантажуєте саме думками, страхами та навіюванням собі якихось додаткових проблем, які насправді існують лише у вашій голові. Не допустіть до того, аби вони матеріалізувалися в мислеформи та зіпсули вам взагалі якусь ситуацію. Так, далі у нас рибки.
Рибки, дивіться, карта креативу, несміливих ризикових починань, в які ви, можливо, навіть самі в свої сили не вірите, але це карта творчості, нетрадиційного підходу, нових рішень, нових ем, цінностей, навіть які ви формуєте, нових якихось рамок для своєї цілі, нових, нового бачення. Ви ніби бачите світ зовсім з іншої сторони, і для вирішення ситуації, яка зараз на затемнення прийде, потрібно буде застосувати все по-новому і нетиповому. Тобто ви не можете йти зараз за своїм попереднім досвідом, за досвідом, який вам може хтось радити пройти за своїм досвідом, так? Ви маєте пройти по креативному, ви маєте ніби симбіоз різних знань е, втілити і вирішити ситуацію нетиповим і для вас, і для інших способом. Ви маєте показати, наскільки ви зараз можете діяти нетипово. Це карта, яка дає вам шанс відчути себе в чомусь новому сильним, в новому починанні перспективним. І карта відповідальності за свої рішення, навіть якщо їх не одобрює соціум. Цікава карта. Ну і давайте ще подивимось карту для України традиційно на затемнення. Ох, я боялась, що це буде така карта, але це карта башня. Карта розколу, карта небезпеки, карта агресії, скандалів, конфліктів, напруження. Це також, до речі, карта землетрусів, карта розколу у владі, карта таких, якби, сепарації думок і дуже чітких претензій, які ведуть до накалу взагалі ситуації. На жаль, давайте нехай вона найбільше якби своїх позитивних якостей проявить, бо кожна карта Таро, звісно, має свої позитивні, негативні в ключі твердження, і в залежності від ситуації вона може десь якийсь один із тлумачень виразити яскравіше. У карти башня теж є і позитивні аспекти. Це ніби змітання всього старого, навіть болючим шляхом, заради побудови нового. Тому я би хотіла, щоб воно максимально гладко програлося, настільки на легкому відчутті, аби всі були в безпеці. Тому тримайтеся, і всіх, кого трошки захоплює ця тема Таро, я вас запрошую на курс Таро для початківців. Він є в записі, ви можете в комфортній для себе атмосфері пройти поступово, крок за кроком, і мати такий навіть відеопосібник про тлумачення карт, про види розкладів, про налаштування, міфи, які навколо Таро є, розвію їх однозначно, поясню сам принцип роботи з Таро і що таке таротерапія. Тому якщо це для вас цікаво, для використання в своєму житті, для пошуку підказок, для, можливо, майбутньої професії як таролога чи таротерапевта, або ви хочете додати ці знання до існуючої професії, якщо працюєте в консультуванні, в соціальному напрямку, в роботі з людьми, то обов'язково пишіть, цей курс є в записі, він доступний ще до кінця року, тому ви можете його придбати, прослухати і всі ці відеоуроки собі зберегти та мати як такий посібник, підручник, в якому ви повертатиметеся до значення карт, до технік розкладів тоді, коли вам це буде комфортно. Тож дякую вам. Після того, коли ви прослухали прогноз для свого знаку, його треба було слухати по сонцю та по асценденту, якщо він у вас сильний. І, е, звісно, пишіть, якщо приймаєте розклад, фразу «я приймаю». До речі, про те, як справді реагувати на розклади, я теж на курсі розповідаю, які слова є ключовими такими магічними словами, які дійсно дають можливість максимально хорошу проекцію взяти з розкладу, який вам резонує. І е, найкраще писати фразу «я приймаю», якщо розклад дійсно резонує, ось такий загальний розклад, який ви дивитеся зараз. Ну і, звичайно, більше таких секретиків розповідаю на курсі. Залишайте лайк і пишіть мені в особисті, якщо хочете приєднатися.